Всім привіт! Мені сьогодні в руки попала піратська карта. Це карта з піратських скарбів. Вона показує, де золото, де різні артефакти. Ця карта піратських скарбів. Хто знайшов мою карту? Хто не знайде мої скарби? Ніхто не знайде мої скарби. Хто попробує знайти мої скарби, на того паде прокляття. Я нашлю свою армію моїх павуків. І мої павуки знайдуть кожного. Ми їдемо пошуків скарбів. У мене є ця карта, ми будемо по неї шукати скарби. А де вона влетіла? Жаль, що та резинка влетіла на дерево. Ось тут показано. Треба, як там? Треба розкопати місце. Давайте. Нам треба йти в тому напрямку. Давайте, погнали. Я буду дивитися. Ось сюди. Або можна сюди. Давайте, будемо йти сюди. Нема ніяких виборів. О, ні, я боюсь. Тут мурахи. <laughs> Мурахи. Пішли за мною. Ми йдемо туди, пішли за мною. Тут можеш піти за мене, будь ласка? Або я боюсь просто. Тут мурахи. Ну, дякую, що показав, яке місце. І ти, дякую, підписники, що допомогли мені зійти дорогу.
Листішок flower.
Нам туди, через мостик. Давайте, ми вже близько. Тут можете не боятися. Тут все обережно, підконтролено. Не бігайте, бо тут може зараз. А! Мене чому не зламалося, я вже вибігла. Фух, тепер нам треба йти до уроків. Хтось крикнув. Вітер. Коротше, давайте, ми вже близько. Коло нього. Зараз тут гарні квіти. Повітря. Ну там не можуть бути втруєнні мене. Тут якісь бджоли білі літають. Не можна чіпати нашому лінду, або все то втруйне. Я могла сказати на нашому шляху, але я забула просто. Так швидко загадала, забула. О, Боже, нас так води багато. Ліпше нам не йти сюди. Зараз зачіпимо, зараз може вискокне змії. Ми у лісі, ми шукаємо тут скарби. Так, але нам головне це не загубитися в ньому. Я пірат Чорна Борода. Я відправляю вас захистити піратське золото.